Вовчанський район відсвяткував дев'яносто п'ятиріччя. На центральній площі Вовчанська міськрада, Старосалтівська об'єднана територіальна громада, селищні та сільські ради підготували для кулінарного конкурсу експозиції, гостинне подвір'я та козацькі страви. Школярі зробили виставку «Квіткові розмаїття Вовчанщини». Також на святі працювала пересувна експозиція «Туристична Харківщина». Більше восьмисот п'ятдесяти мешканців Вовчанського району взяли участь у флешмобі «Родинне коло».
Вовчанщина завжди була і є перлиною Слобожанщини. З її дуже чарівними природними ресурсами, з її людськими ресурсами, з її талановитими та працьовитими людьми. Я щиро вітаю кожного з вас з цим святом.
Район славен своими традициями, славен своими достижениями. И коллективизация, и голодомор, и война, и годы восстановления после войны. Район выстоял. И сейчас район развивается и процветает. Мы в начале пути, пути созидания.
На свято завітала керівник області Юлія Світлична, привітала мешканців району та вручила ключі від квартир двом сестрам-сиротам Альоні Щербаченко та Христині Демидовій.
На следующий год запланировали около тридцати объектов. Это реконструкция и ремонтов сферы образования и культуры, жилищно-коммунального хозяйства и дорог. Какая хорошая уже более или менее приведена в порядок дорога на Харьков. Мы в следующем году будем продолжать эти работы, а также уделять внимание местной, местным дорогам. Особое внимание спорту и освещению в районе.
Завершилося свято фаєр-шоу, феєрверком та виступом гурту «Неангели». Юлія Бойко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».